Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І сьогодні в нас кадрова кава, да, як завжди зі мною, з Вікторією Ліпчанською, але запитання я сьогодні е, обрала для розгляду е, з тих запитань, які ви ставите на нашій сторінці в Facebook кадровик крапка ю а. Чому взяла питання? Тому що з одного боку запитання не таке складне, можливо, а з іншого воно порушує ще низку запитань. А я вам нагадую, що Кадрова кава у нас проект про кадрові та навколо кадрові питання або заглиблення в кадрову справу. І так, сьогодні в нас буде такий кейс від кадровика. Чи може роботодавець за два місяці повідомити працівника про його майбутнє звільнення у зв'язку з скороченням чисельності або штату працівників, якщо працівник перебуває на, за кордоном? Зв'язок з таким працівником є, і попередньо з таким працівником відпустка без збереження заробітної плати. Да, ось таке запитання я знайшла в коментарях і е, спочатку хотіла відповісти, просто прокоментувати. Потім зрозуміла, що просто коментувати е, таке запитання не можна, його треба детально розібрати. І так, чи може повідомити роботодавець? Да, головне питання, яке ми бачимо відразу. Чи може роботодавець повідомити працівника про майбутнє вивільнення, якщо він є за кордоном? Запитання просте. Да, може. І це, ця відповідь потім порушує інші відповіді. Да, може. А що далі? В нас е, воєнний стан на сьогоднішній день оголошений до двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, нагадаю, двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Тобто, якщо ми говоримо про повідомлення не менше, ніж за два місяці, то повідомлення, да, закінчення такого повідомлення і можливість е, звільнення, гіпотетична можливість звільнення такого працівника, вони припадуть, коли ще був період воєнного стану. А в нас згадаємо, що у працівника оформлена відпустка без збереження заробітної плати на період воєнного стану, да, і він перебуває в цій відпустці. Окей. Є ще одна норма частини першої статті п'ятої закону двадцять один тридцять шість, яка нам дозволяє в період дії воєнного стану звільнити працівника з ініціативи роботодавця, коли такий працівник перебуває у відпустці або хворіє. Да? Тобто Призупинено фактично норму частини третьої статті сорокової, да, коли була заборона звільняти таких працівників з ініціативи роботодавця. Але, знов-таки, частина перша статті п'ятої нам дає наступне але, а що далі? Але таке звільнення має бути проведено, да, днем звільнення, має бути визначений на перший робочий день працівника після закінчення хвороби або відпустки. Тобто за два місяці працівника ми можемо повідомити про майбутнє звільнення, ми можемо видати при, при, такий наказ щодо скорочення звільнення працівника у зв'язку з скороченням, пункт перший статті сорокової. Але днем звільнення буде принаймні двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, да, тому що до цього дня, до цієї дати, до п'ятої, чому двадцяте травня, нагадаю, да, тому що до п'ятої ранку оголошений воєнний стан на сьогодні. І да, можемо повідомити за два місяці, але все одно будемо чекати до того моменту, який є закінченням відпустки. Але з'являється ще одне але і ще одна умова. Да, такий день звільнення, двадцяте травня, може бути тільки в тому випадку, якщо в наказі про надання відпустки без збереження заробітної плати на період дії воєнного стану зазначено конкретну дату закінчення такої відпустки. А не як дуже люблять робити кадровики, написати наказ про надання відпустки на весь період воєнного стану. І хай його скільки будуть продовжувати, стільки буде продовжуватися, тривати, навіть не продовжуватися, тривати буде така відпустка без збереження заробітної плати. Да? Тобто, якщо у вас в наказі, ось цьому конкретному прикладі, в наказі про те, що працівнику надана відпустка без збереження заробітної плати, не зазначено кінцеву дату відпустки, то ми поки що не можемо з вами визначитися, а коли ж в нас буде той перший робочий день після закінчення відпустки у зв'язку з оголошенням воєнного стану, оскільки оголошення воєнного стану може бути і після двадцятого травня ще продовжено. Да? Поки що ми, ну, сподіваємося, що це буде кінцева дата, але ми, ми маємо вже кілька таких продовжень воєнного стану. Да? Тому знов-таки ми з вами стикнулися з наступним але. І останнє але. Зв'язок з працівником є. Зв'язок – це дуже добре, але Ми маємо з вами статтю двадцять дев'яту Кодексу законів про працю України, який нам говорить про те, що для того, щоб використовувати альтернативні засоби ознайомлення працівника з будь-якими документами, наказами, актами, повідомленнями, розпорядженнями, для того, щоб виконувати, використовувати ще раз альтернативні засоби повідомлення, про них треба домовитися з таким працівником і цю домовленість зафіксувати. Да, взагалі-то двадцять дев'ята стаття ще й каже про те, що така домовленість має бути зафіксована в, в трудовому договорі з працівником, а не просто з ним є зв'язок, і ви вирішили, що ви вже про все домовилися і можете його таким шляхом ознайомлювати з всіма розпорядженнями, наказами та повідомленнями роботодавця. Ні, це не так. Про це ще треба домовитися і цю домовленість зафіксувати. Таким чином, ми розібрали з вами відповідь на спочатку дуже просте питання. А можна було повідомити працівника про майбутнє вивільнення за два місяці, якщо він за кордоном і якщо він перебуває у відпустці без збереження заробітної плати? Можна, але до того ще треба зрозуміти дуже багато супутніх питань. Кадровики, будь ласка, звертайте увагу, да, вам що? Вам треба що в цьому моменті? Консультація чи відповідь на запитання? Відповідь на запитання буде чіткою і короткою, але з відповіддю на запитання ви не завжди зможете е, все зробити законно і не завжди е, зможете тримати у своєму, своєму, в своїй уяві, да, або в своєму е, розгляді всього, що може бути е, да, там, приховано в найпростішому запитанні. Тому не порушуйте законодавство про працю, е, розумійте, крім простих питань, ще й глибинні питання, які можуть бути. І будьте сьогодні і в най-, да, найближчі дні, будьте, будь ласка, в безпеці. Всім тихого, мирного дня і побачимося на наступному тижні.